Як віднайти гармонію та душевний спокій? В посібнику «Психологічне меню для душі. Рецепти жіночого щастя» психологині діляться своїми практиками та техніками. Співавторки книги 35 психологинь, серед яких і Ольга Руднєва. У книзі зібрані методи, які допомагають знайти внутрішню рівновагу, відновити емоційний стан. Офіційна презентація книги відбулася 5 квітня в міській бібліотеці.
Це вже шоста книга, співавторкою якої я є, але попередні 5 вони були більш специфічні, більше для фахівців. А саме в цей проєкт я зайшла саме тому, що вона планувалася як книга для кожної жінки, для широкого кола. Тому що підтримка на сьогодні для нас всіх це дуже-дуже актуально. І ми не завжди, на жаль, можемо отримати її від когось. І дуже хочеться, щоб кожен навчився надавати її сам собі. Так? А це все ж таки певні навички, які треба мати. Що робити? Як собі допомагати? Да? І коли я побачила старт цього проєкту, ще й така цікава назва, такий цікавий формат, психологічне меню, рецепти. Мені якось дуже-дуже сподобалася сама ідея. І захотілося теж взяти в цьому участь. Кожна поділилася декількома техніками своїми. Особливість цих проєктів в тому, що в них завжди використовуються нові техніки, ті, які ще ніде більше не викладалися в інших книгах, тобто це завжди щось новеньке, або, може, модифікації ще робляться. Тому мені дуже було цікаво саме зайти в проєкт для кожної, не тільки для фахівців.
Гості заходу мали можливість не тільки познайомитися з цією практичною книгою, а й спробувати одну з арт-терапевтичних технік. Психологиня запропонувала присутнім виготовити своє віяло впевненості.
Книга дійсно вона дуже корисна для кожної жінки. Там дуже багато технік, і я її купила десь так місяць тому, як тільки вона вийшла, одразу купила. І вже декілька технік я сама використовую вдома. Тоді, коли я відчуваю, що мені потрібно, відкриваю книгу і вже ту чи іншу техніку я собі обираю і виконую. Ці техніки, вони допомагають зануритися в себе, в своє я, в саму собі, для того, щоб виявити ті чи інші, наприклад, якісь моменти життя, або взагалі просто надати допомогу, що робити, як робити, подивитись трошечки, скажімо так, із іншої сторони на себе. І саме головне – це занурення в собі.
Цікаво взагалі, коли щось робиш сама і робиш для себе, взагалі все цікаво. От, ну, цікаво, що мені це було дуже легко зробити. Цікаво, що в мене, в принципі, нормальне до себе ставлення, не критично я до себе ставлюся і, в принципі, довольна собою, і люблю себе, і рада, що я є, і рада, що є <laughs> Рано, дякуючи нашим воїнам, що ми просипаємося і маємо ще один день. Я для себе, мені важливо виставляти свої маленькі маркери, маленькі такі плани і чітко їх виконувати. І це дає ну, таку стабільність, тобто якісь там силові тренування, якісь там прогулянки. Хто хоче щось хороше очікувати, спочатку повинен щось хороше створити. Відповідно, от, квіти ростуть і розквітають. Для того, щоб вони розквіли, хтось їх посадив восени чи навесні. Тобто, от таким от чином ми можемо, хоча б я вірніше, не ми, я можу в короткостроковій перспективі маленькі плани і їх здійснювати.
Під час презентації книги відвідувачки заходу мали можливість поставити психологині питання. Ольга Руднєва розповіла про арт-терапевтичні зустрічі, які вона проводить для жительок міста. На таких заходах жінки можуть у неформальній обстановці відкритися, поділитися своїми переживаннями та взяти участь в практичних завданнях. Більше дивіться в програмі «Життя міста».
Почуття, емоції, думки.